Канал аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка Крихітка Хіврунька Була собі на світі дівчинка Крихітка Хіврунька Рідна мати та батько її померли, як вона ще малою була. Зосталася крихітка хіврунька у чужих людей, у злої бобилихи, Бобилиха її роботою морила, шматком хліба кормила. Крихітка хіврунька і че, І пряде, І подає, І прибирає, і за все в домі відповідає. Були в тої бобилихи й три рідні дочки одно очка, двочка і три очка. У старшої одне око серед лоба блищить, а наймолодша трьома очима на світ дивиться. Рідні дочки тільки й знали коловоріт сидіти та на вулицю дивитись. Хіврунька на них працювала, шила, пряла й ткала. А слова доброго ніколи не чула. Тільки й була у крихітки корівка улюблена, що їй від матері дісталася. Дуже її дівчинка любила, то глядала, свіжою травицею годувала, чистою водицею напувала, віночки із квітів заплітала. Вийти бувало хіврунька в поле, обійми свою корівку. Пригорнеться до неї та й заплаче. Ой корівонько моя люба, мене б'ють, докоряють, хліба не дають, плакати не дозволяють. Дали п'ять кошиків льону, звеліли до завтра напрясти, Полотно виткати, побілити та псувуї покачати. А корівка їй у відповідь. Не плач, дівчинко, не плач, красунечко, влізь до мене в одне вухо, а вдруге вилізь. Влізе дівчинка їй в одне вухо, а вдруге вилізе. Та й стане кращою, ніж була. Очі синіші і коси густіші, і сарафан яскравіший. Гляне, а на траві вже полотно лежить і виткане, і вибілене, і в сувої скачане. Віднесе до бобилихи та погляне, покрекче, сховає у скриню, а крихітці Хіврунці нової роботи додасть. До віку дівчині. Всієї роботи не переробити, лайки та докорів не позбутися. Одного разу бобилиха старшій дочці каже Піди одного очко в поле. Подивися, хто сироті допомагає, чого вона щонедень то кращою стає. Пішла одного очка з сиротою в поле. Лягла на травиці, на сонці розімліла. Крихітка хіврунька сидить, пряде, на одно очку поглядає та й тихенько примовляє. Спи засни, очко. У одноочки око й заснуло. Тут хіврунька до корівки в одне вухо влізла. Вдруге вилізла, стала ще кращою, ніж була досі. І робота вся пороблена. Тож бобилиха ні про що й не дізналася. Посилає вона на другий день двоочку. Доню моя хороша, піди подивись, хто з сироті допомагає і пряде, іче. І в сувої качає. Пішла двоочка в поле, сіла на пеньочок у холодочок, а крихітка хіврунька пряде собі та й тихенько примовляє. Спи засни, очко, спи засни, друге. Заплющилися обидва ока, заснула двоочка, Міцним сном, а хібрунька в одне вухо до корівки влізла, в друге вилізла і ще покращила А робота вже вся пороблена на траві лежить, на сонці блищить. Знову бобилиха ні про що ні не дізналася. На ранок посилає вона молодшу дочку три очку. Доню моя люба, доню моя хороша. Доглянь, хто сироті допомагає, і пряде, і тче, і в сувої качає. Пішла три очка в поле, Розлявася на травиці, розімліла на сонечку, а крихітка хіврунька поруч сидить, тиху пісеньку веде засни, очко, спи засне друге. А про третє забула. От два ока заснули, а третє все дивиться. Бачить, як дівчинка в одне вухо до корівки влізла, в друге вилізла і готове полотно підібрала. Все, що бачила три очка, все вона матері розповіла. Ну, стара від заздрощів та злості звеліла корівку зарізати. Дізналася про це Хіврунька. Заплакала, побігла до корівки, в ноги до неї кинулась. Корівонько, матінко, хочу тебе зарізати. Не плач, дівчинко, красунечку. Тільки слухай мої слова та запам'ятай їх. Ти не їж мого м'яса, ти кісточки мої збери, у садку їх закопай, та ніколи не забувай, щоранку їх поливай. От корівку і зарізали. Крихітка всю ніч проплакала. М'яса й до рта не брала, кісточки у хусточку зібрала, садку закопала, щоранку водою поливала і виросла з них яблуня. Та ще й яка яблучка на ній висять на ливні, листочки шумлять золоті, гілочки гнуться срібні. Хто мимо йде, зупиняється. То близько підходить, задивляється. Одного разу сиділи дівчата в садку. Їхав мимо Іван Царевич, кучеравий молодець. Бачить яблуню, зупинився. Дівчат побачив, задивився. Дівчата красунечки, пригостіть мене яблучками. Котра мені Яблочко подасть, та й за мене заміж піде. Кинулися три сестри до яблуні. Хотіли зірвати яблучко, а гілки підвелися високо-високо. Хотіли сестри Яблочко збити, листя очі засипає. Хотіли струсити, Суча коси розплітає, хоч як билися, Хоч як старалися, і руки в кров подерли, а дістати не змогли. Підійшла до яблуні крихітка хіврунька Тут і гілочки похилилися, і яблучко опустилися. Зірвала вона золоте яблучко Івану Царевичу подала. Ну, красуне, каже Іван Царевич. Збирай свої скрині ковані, перинні пухові, ковдри стьобані. Їдьмо до палацу весілля справляти. Каже йому крихітка хевронька. Нема в мене Іване царевичу ні скринь кованих, ні перин пухових, ні ковдр стьобаних. Сплю я на рядні, вкриваюсь косами. Одягаюся в пістрьовий сарафан. Подивився на неї Іван Царевич та й каже Байдуже, красунечко, у моїм палаці добра на всіх вистачить. Зате в тебе очі найсиніші, коси найгустіші, сарафан найвеселіший. Узяв крихітку хівруньку за руку, підвів її легко, як пір'їнку, посадив поперед себе в сідло та й повіз до палацу, і стала вона жити, поживати і лиха не знати. От і сказуть сікінець, а хто слухав, молодець. Якщо сподобалась наша казка, став подобайку і підписуйся на канал.